Це для мене теж визначна подія в цьому році, тому що, будучи ще студенткою Львівської академії, я мала можливість і запрошена була на неймовірний концерт, який тоді відбувалися в Києві. Це звіти областей. І це звіт Закарпатської області в Києві, в Палаці Україна був. І мені дали можливість продиригувати один твір із найвідомішими нашими солістками Марією Зубанич та Оксаною Ільницькою. Це була така знакова для мене і подія, і ствердження в тому, що дійсно я е, хочу бути диригентом. І ця сцена, ці очі, які мене тоді підкупили були, е, я запам'ятала на все життя. Я після е, виступу вийшла, і в мене сльози з'явилися на очі від цієї енергії, сили, співпрацею, співпереживанням і творінням. Тобто це для мене було дійсно така ключова мить, від якої я відштовхувалася. А далі було цікавіше. Я молода, але мала можливість стати перед оркестром. І переді мною дійсно сиділи метри, заслужені артисти, народні артисти Закарпаття. І дуже складно було працювати, тому що я молода, а диригент – це є вже досвід певний. Але я рада, що я мала можливість до цього часу працювати з ними. Це кожна людина – це особистість. Робота з людьми мене завжди підкупляла, і я завжди прагнула до цього спілкування. Не тільки особистого, а і професійного, і мистецького, а в першу чергу музичного спілкування з людьми, які в оркестрі працюють. Кожна людина – це кожна нотка, кожна симфонія – це світ почуттів і емоцій. І цей спектр завжди важливий в моєму житті. Зараз в оркестрі біля сорока п'яти п'ятдесяти людей в оркестрі. Я рада, що збагачується склад, є певні проблеми у комплектації, але це вже проблема нашого краю. Але багато йде молоді працювати, які хочуть. Багато є з двадцятирічним стажем музикантів, з якими ми згадуємо різні концерти, різні події, міжнародні фестивалі, поїздки. Тобто є з ким поділитися своїми враженнями і емоціями. Зі старожилів Ференц Томіч, Владислав Юрош, Ясінська Тетяна, Мирослав Шутко, вже зараз не грає, але це був корифей в нашому віолончельній групі, Карлович, Степан Карлович Томич, є Артем Калинич, Володимир Козачук.
Ну і багато інших, вже тяжко перераховувати, які дійсно до сих пір працюють в колективі. Симфонічний оркестр – це місце, де традиції зустрічаються з сучасністю. І ми завжди е, пропонували і е, зацікавлювали публіку різними стилями. Від епохи бароко до сучасних композицій. Зокрема, кожного року ми приймаємо участь у міжнародному фестивалі Віктора Федоровича Теличка, де виконуємо українську класику, його твори Станковича, Скорика. В той же час ми виконуємо і симфонії Бетховена, Гайдна, Моцарта. Будемо пропонувати вам на ювілей Мендельсона симфонію. Це сама світла симфонія, яка написана була в історії музики. Оркестр дійсно заслуговує на відзнаку любих рівнів. І це відзнаки були і області, і міста, і держави. Я рада, що на цей час оркестр тримається в дуже хорошому, на дуже хорошому рівні, і глядач, який приходить до нас в зал, це може спокійно підтвердити. І ми раді бачити, чим далі, тим більші і повні зали.